Усім привіт! Я Настя і дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Це моя мрія, напевно, років з десяти знімати на YouTube. І буквально два дні тому я повернулася з Мілану, де зняла свій перший vlog. Я туди літала на зустріч з подружкою, з якою ми не бачились чотири роки. Було дуже важко спланувати цю подорож сумісно, але нам вдалося, тож я думаю, буде цікаво це подивитись. А, також давайте розповім трошки про себе. Я Настя, мені двадцять три, я займаюся графічним дизайном і обожнюю все, що пов'язане з темою fashion, складанням аутфітів, зйомкою контенту. Тому, якщо вас це цікавить, обов'язково підписуйтесь, я буду публікувати багато класного контенту. Також в мене є Instagram, Telegram, TikTok, де я часто освітлюю якісь теми. Обов'язково також перейдіть, подивіться. І бажаю вам приємного перегляду. А, якщо ви можете підтримати мене лайком, коментарем, підпискою, я буду вам дуже-дуже вдячна. Поки що розповім вам про свій аутфіт. В мене такий лонг від а, українського бренду Biom, сумка від Zadig and Voltaire, штани в мене від Zara і кросівки Golden Goose. Я обожнюю такий одяг, комфортний, широкий, особливо в дорогу. До речі, такий факт про мене: я ніколи не їжджу із валізою у подорож. Це завжди ось така сумка від Nike. Це дуже зручно, мені цього вистачає. Надягаєш на плечі і в тебе завжди вільні руки. Я нарешті доїхала до Мілану. Моя подружка вже чекає на мене пару годин, бо ми прилетіли у різні аеропорти, і вона прилетіла на годину раніше. Тому зараз я біжу вже до неї. Дуже чекаю на нашу зустріч. Подружка мені привезла ось цю прикрасу від українського бренду Інді. Вона вже дуже давно в моєму вішлісті. Ми нарешті прокинулись і зараз поїдемо гуляти. Робимо огляд на аутфіт. Ось така куртка, це Bershka. Джинси Zara, чоботи – це моя знахідка. Я їх купувала років п'ять тому в Харкові в Міритоні. Я їх обожнюю, це моя улюблена пара взуття. Зняла, щоб показати ще окремо ці чоботи. Мені дуже подобається ось цей виріз на підборі. Неймовірно гарний магазин Зелінський Роузен. Насправді естетика магазину зовсім не відповідає тому, що можна побачити в оригінальній лавці в Тель-Авіві, бо там все таке в пилу, все таке занедбане, але це має свій певний вайб.
Ми замовили такий салат із телятиною. Я була в цьому закладі десь півроку тому, і це було дуже смачно. Ми дійшли додому. Це була питка. Сьогодні у нас останній день в Мілані. У нас була така відпустка вихідного дня. Сорочка в мене від Untouched, це український бренд. Майка та джинси це Zara і така пара Golden Goose дуже класна. До речі, купувала я її також в Мілані. Дуже подобаються ось ці білі манжети на сорочці. Я взагалі фанат сорочок, в мене їх дуже багато, бо їх можна так одягнути зверху, можна застебнути, пов'язати на джинси. Це прям дуже така універсальна річ. Я в захваті. Ще одна моя знахідка – це парфум від Zadig and Voltaire із ароматом вершків. Це щось просто нереальне, особливо на зимовий сезон. Знайшли дуже затишний магазинчик із ось такими всякими журналами. Хто любить вдома влаштовувати естетик атмосферу, прям ідеальне місце. Прийшли за окулярами. В мене просто всі такі із темною оправою. Мені хотілося щось таке дуже легке. Ось це просто взуття моєї мрії. Стиль. У нас спроба попасти до цього закладу номер два. Дуже милі горнятка. Нам принесли чіпси, моя кола Zero, я без неї не можу жити. Серветки дуже-дуже гарно. Це для мене, у Віри така паста. Але я думаю, що ми будемо, звісно, це все ділити, бо ну, я не знаю, як я це з'їм. Скупилися.
Обміняли блиск.
Придбали мені новий. Точніше, це подарунок від неї для мене. Мені гарантована сахарна кома, цукрова кома. Я в раю. Просто в Ізраїлі немає новорічної колекції, саме в Zara Home, я не знаю чому. І це дуже cute.